1914 рік. Європа живе тихим та мирним життям. Давайте це виправимо. Якщо ви людина, яка стверджує, що худий мир краще за запальну війну, то лідери тодішньої Європи були б з вами не згодні, оскільки Франція прагнула повернути втрачений Альзас та Лотарингію, Австро-Угорщина хотіла розширити свій вплив на Балкани, а Німеччина мала наміри захопити, ну, усе. Також не забуваємо про Російську імперію, яку ой як сильно налаштовував український національний рух на Галичині, боячись, що це мазепинське питання може більше вдарити по самій імперії. Ну, якщо вдасться при цьому захопити Балкани, було б теж непогано. Отже, Європа тих часів була схожа на порохову діжку, якій не вистачало лише іскри, аби вибухнути, і ця іскра знайшлась. Коротше, Фрідріх зрештою взяв яйця в кулак і вирішив запросити на побачення. О боже, Франц Фердинанд! Самого ерцгерцога? Без образ, але мені здається, що у нього мало шансів. Ні, дивись, він мертвий. Серйозно? 28 червня в Сараєві представник сербської організації «Млада Босна» застрелив спадкоємця австро-угорського трону Франца Фердинанда в ході хитромудрого плану, який спершу провалився. Млада Босна ставила за мету об'єднати усіх південних слов'ян на чолі з Сербією, а також визнати їх незалежність від імперії Габсбургів. Австро-Угорщина відповіла на цей інцидент ультиматумом Сербії, яка його частково прийняла, проте відмовилась допускати австрійських слідчів на свою територію, оскільки це порушило б її суверенітет. Відню цього вистачило, аби оголосити війну Сербії. Російська імперія, типу, захищаючи свого союзника, оголосила про повну мобілізацію військових сил, що налаштовувало Німеччину, і вийшла ситуація щось на кшталт. Що ви робите? Проводимо загальну мобілізацію. Навіщо? Сам здогадайся, розумнику, що млинці пекти. Справді? Ні, звісно ні. Заради війни. О, перепинься та оголосимо вам війну. У тебе духу не вистачить. Війна. Бляха. Потім Німеччина оголосила війну Франції, яка типу була союзником Росії, і тоді Франція запросила допомогу Британії, яка теж була типу союзником Франції, але британці такі: ні, дякую, і стали нейтральними. До війни також існував Троїстий союз, в якому перебували німці, австро-угорці та італійці. Тому, коли розпочалася війна, союзник задали Італії логічне питання: ти ж нам допоможеш, чи не так? На що Італія відповіла: «Non parlo tedesco». І теж відморозилися від війни. За багато років цілу Європу знову огорнув хаос. Споглядаючи на минулий досвід, певно, що головне командування перебувало в дуже серйозних та страхітливих настроях. Заливаю! Ех. Шановне товариство, настав час, коли Німеччина нарешті стане домінієрія над усією Європою. Отже, гер комендант, що у нас по плану? Все просто, Реказер. Обходячи французькі суда через Бельгію, ми протягом 6 тижнів капітулюємо Францію, а потім вже перекидаємо війська до російського царату і десь вже під вечір будемо їсти Пінкен міт Грухкакеле в Санкт-Петербурзі. Хороший план, гер комендант. Надіюсь, він спрацює. Спрацює, ось побачите. Мало того, ми на прямій лінії з Гельмутом, начальником генерального штабу. Гер Гельмут, ви нас чуєте? Так, чую, чую, у нас тут усе добре.
Я певен, що з ним усе добре. Німеччина очікувала, що Бельгія буде хорошою дівчинкою і не буде зважати на те, що всього-навсього якісь 750 тисяч солдат пройдуть через її територію. Але Бельгія була поганою дівчинкою і почала нав'язувати німецьким військам серйозний опір, таким чином затримуючи їхнє просування. Британія, яка була роздратована фактом вторгнення у нейтральну країну, оголосила війну Німецькій імперії та почала перекидати свої війська на Західний фронт. Тим часом на Східному фронті Російська імперія розпочала свій наступ на Прусію, який спершу йшов досить успішно. Але німецькі війська в ході вдалих маневрів змогли оточити другу російську армію та відрізати її від зв'язка з рештою командування ворожої імперії. Розпочалися криваві бої, над якими Німеччина раз за разом здобувала верх і десь приблизно 30 серпня повністю знищила ворожий супротив. Отак, крихітко, ми непереможні! Ми? Проте у Австро-Угорщини справи йшли не так вже й добре. Росія почала повномасштабний наступ і зуміла захопити усю Галичину. Війська Габсбургів не мали жодної мотивації битися за чужі землі, тому часто просто відступали. Щоб хоч якось виправити ситуацію, австрійське командування почало масово призивати українців, бо, на відміну від поляків та інших народів імперії, вони вважалися лояльними до уряду. Українці казали, що це війна за їхні землі та національну ідентичність, що було далеко від правди, адже після окупації більшості українських територій Микола II пообіцяв остаточно ліквідувати мазепинство, тобто будь-які прояви українства. Російський наступ йшов настільки добре, що царат уже поглядав на Відень як на наступну ціль, але на його шляху став Перемишль, фортеця, яку росіяни не могли взяти. Австро-угорці відчайдушно оборонялися, відтягуючи на себе значну частину російських військ. У царської армії не вистачало артилерії, тому вона перейшла до тривалої облоги, що давала австрійцям дорогоцінний час на контрзаходи. Гей, Німеччина! Га? Що таке? Пам'ятаєш ці поради, які ти мені давала стосовно тримання фронту? Так, ти їх виконала? Майже. Слухай, пам'ятаєш ці смачні крекери зі смаком сиру? Ну, так. Так ось, вони закінчилися. Тому ти маєш відправити свої війська нам допомогу, оскільки москалі проривають усі наші фронти. Що? Якого? При чому тут крекери з сиром? Я ж кажу, вони закінчилися, і саме через це ти маєш відправити свої війська нам на допомогу. Будь ласка. Ти розчарування. Через провал на Східному фронті кайзеру довелося відправити усі свої резерви на підтримку Австро-Угорщини, що практично повністю позбавило надійного тилу Західний фронт. Де йшли активні бої у Бельгії, німецькі війська з боями просувалися все більше вглиб держави, знищуючи ворожі полки. Хоч і з втратами, кайзеру все ж таки вдалося окупувати більшу частину Бельгії та розпочати активний наступ на Париж.
Французи з багатьох причин, зокрема через свою дурну уніформу та старе бачення війни, не могли нав'язувати німецькій воєнній машині серйозного опору, через що просто відступали все далі і далі, допоки ледь зупинилися перед самим Парижем. Mon ami, що нам робити? Треба битися. Я що, схожий на довбаного солдата, щоб битися? Ти є солдат, імбециле. А, точно. Франція, згадавши, що їй не обов'язково програвати, зупинила наступ та разом з Британією розпочала контрнаступальні дії, в ході яких між німецькими військами утворився розрив. Це становило велику небезпеку для самої Німеччини, оскільки війська Антанти змогли б увірватися у нього і обійти війська Кайзера з флангу, тому німці відступили та окопалися, аби не втратити захоплені землі. Антанта зробила те саме, а фронт перестав рухатися. План Париж за 6 тижнів провалився. Дідько. Вільгельм, ти руйнуєш мою імперію, невдахо. Та як ти смієш? Я тебе світа того дістану. Я тебе невдаха, я тебе...
Іди геть, привитуту.
Німеччина спробувала обійти війська Антанти з півночі. У відповідь армія Антанти почала аналогічний маневр, намагаючись обійти німців. Так фронт усе далі і далі зміщувався вгору, поки зрештою не вперся у море. Розпочалась окопна війна. Солдати, застрягши в траншеях, безкінечно штурмували один одного, намагаючись прорватися крізь сіру, нічийну землю, всипану трупами та завалену всілякими перешкодами. Кулемети косили людей, артилерія зносила окопи, отруєна вода, випалена земля. І навіть якщо військам вдавалося дістатися до ворожої траншеї, починалося справжнє пекло. Люди іноді буквально забивали супротивників лопатами, аби вирвати крихітний клаптик землі. Це могло тривати місяцями, а ціною тисячі життів війська просувалися у кращому випадку на кілька кілометрів вперед. Життя в окопах теж було жахіттям. Постійні обстріли, щури, нестерпний запах смерті – усе це ламало психіку солдатів. Фронт завмер. На більшості ділянок він перестав рухатися, а війна перетворилася на безкінечну м'ясорубку, убивство заради вбивства, в надії, що ворог першим вичерпає людей та ресурси. Що будемо робити? Давайте вбивати більше людей. Ідеальний план. Якщо старі фронти не рухаються, то чому не створити нові? Саме тому 26 квітня 1915 року представники Антанти зустрілися з представниками Італії, і була така собі розмова. Слухайте, приєднуйтеся на наш бік, і ми обіцяємо купи земель під час поділу Австро-Угорщини. Чекайте, то ви торгуєте територіями, якими навіть не володієте? Ну, скоро будемо. <laughs> Тобто ми можемо навіть не перемогти, або навіть якщо переможемо, у нас немає жодної причини вірити вам, що ви дійсно передасте нам обіцяні землі. Тим паче, після усього цього ми зраджуємо наших союзників, заради пустих слів, які навіть можуть виявитися неправдою. Ми не будемо вас обманювати. Що це за звук? Неважливо. То ви в ділі? Гаразд. Ми в ділі.
Італія вступила у війну на боці Антанти та створила фронт у горах, який теж майже не рухався. Кайф. Центральні ж держави змогли знайти собі союзників у Азії. Османська імперія дуже хотіла розпочати війну з Росією, щоб помститися за колишні невдачі. Проте частина народу була проти війни через деякі ослаблення після Балканських війн, тому держава ніяк не могла визначитися, допоки деякі провоєнні політики не обстріляли порт в Криму, і таким чином Османська імперія вступила у війну та відкрила новий фронт з Царатом на кавказьких землях. До речі, що там на Південному фронті? Габсбурги отримали стусана від Сербії. Серйозно? Ти не можеш захопити Сербію? Я стараюсь. Ти розчарування. Гей, Болгарія, допоможеш нам?
Ну і нащо мені це робити?
Ти любиш Сербію?
Ні.
Ми також.
Вагомий аргумент.
І так, Болгарське царство вступило у війну. Німеччина пообіцяла їй за це повернення втрачених територій під час Балканських війн та економічну підтримку. І, користуючись силою дружби та ненавистю до Сербії, центральні держави окупували її.
Царю, німці захопили Сербію.
Сербію? А ми тут до чого?
Ну, ми фактично вступили у цю війну заради їхнього захисту.
Що ж, ми своїх не бросаємо, а кого бросили, то не наші, відсурайтеся від Сербії.
Гаразд.
Москалі вельми пишалися успіхами на своєму фронті, але є одне але. Ці успіхи були ціною багатьох життів та припасів, що зрештою залишило армію імперії, так мовити, з голою дупою. Серйозно, у армії царату не вистачало не те що чобіт, а навіть гвинтівок на усіх солдат. Німці особливо не знали про печальне становище військ царя, але це не завадило їм спланувати великий наступ, ціль якого була хоч якось покращити становище фронту. Тому, зосередивши близько 200 тисяч солдат на вузькій ділянці фронту, вони спершу розпочали масований артилерійський обстріл, завдяки якому зруйнували окопи росіян, а потім розпочали свої атакуючі маневри, які в історії Москви відомі як «Великий відступ». Іронічно, чи не так? Німці успішно просувалися вперед і били свого ворога. Москалі відступали з неймовірною швидкістю, а центральні держави навіть не могли повірити у своїх перемогах. В ході цього наступу Австро-Угорщині вдалося повернути майже усі свої території, а німцям навіть захопити Польщу. За короткий проміжок часу Російська імперія втратила території, за які заплатила сотнями тисяч життів своїх солдат. Царат спробував відновити свій наступ, який навіть підтримала Румунія, але потім про це пошкодувала. Війна затягнулася, чіткого переможця не було видно, а люди почали звикати до жахів теперішньої реальності. Але навіть попри все це, невдовзі стануться події, які повністю змінять хід цієї великої війни.
Keine Glocken klingen durch die rote Nacht. Schritte, keine Freiheit mehr. Hinter Stacheldraht
Hinter Stacheldraht.